Ми сьогодні дивимося на нашу історію і на наш праздник Собора Карпаторуських святих і молимося: Боже, який ми славний народ, древній народ. Ми колись у древності були самі. Перша наша древність була у дванадцятому віці, називалася Мархія Рутенорум, то єсть частина або державність русинов. Ото була перша. Но потім прийшли мадяри, і вони більшу часть території нашу зайняли, і наших людей витіснили в гори. Но ми осталися такими, які були тисячу років назад, не тільки по національності, по язику. Нам сьогодні акцентуємо православні. І коли у сорок п'ятому році Совєтський Союз, Сталін рішив приєднати нас до Совєтського Союзу, вирізавши нас із Європи від частини Федеративної Чехословакії, то ми приєдналися тоді не як якісь чужинці, а носителі православ'я, носителі древнього язика. І ми стали, війшли у цю сферу, а потім з дев'яносто першого року, коли склалася незалежна Україна, ми, русини, підтримали, голосували майкраще від усіх регіонів, дев'яносто два проценти з половиною, за те, щоб така держава створилася, но добавили ми, щоб нас не кивали, і православ'я наше не кивали, і культуру нашу, язик не нарушали. Ми сьогодні кажемо: Господи, благослови нашу країну, Україну. Благослови всіх наших воїнів, котрі терплять нині незгоди, їм треба помочі молитвеної і всячеської. Боже, поможи всім громадянам України сьогодні остатися, во-первых, законопослушними, раз. Другое, не робити якусь ненависть. Многі удивляються, ну що ти з тими людьми, могли би давно вже з вилами йти на вулицю. Ні. Наш народ православний знає правила. Вещі насильственні часто бувають погані, а наслідки, наслідки ними воспользуються завжди нечесні люди. А тому в молитві просимо: Боже, поможи нам в сьогоднішній день, коли Ужгород і Закарпаття святкує праздник Собора Карпаторуських, Карпаторусинських святих, благослови, щоб наша молитва наших людей благословляла, всіх наших православних. Но вмісті з тим просимо, Господи, а за тих братів і греко-католиків, Господи, їх благослови, тому що їхня єпархія Мукачівська реєстрована у Ватикані, представте як.
Русинська греко-католицька єпархія Мукачівська. А вони то скривають. Почому? Почому скриваєте? Ведь тим ся треба гордити, що ви маєте неку свободу більшу. І ми теж кажемо, ми, наша церква православна, у сорок п'ятому році, коли нас приєднали, так нас приєднали вже не територію, а з народом, з культурою, статусом і з вірою православною, церквою православною, котра нині, любий закон у Києві може бути прийнятий, на території Закарпаття він діяти не буде, тому що ми мали завжди своє, не вологодське православ'я, а своє, карпатське, карпаторусинське. І нас путати із релігіями не можна. Ми слишком дорого цінимо нинішній праздник, бо тільки мучили наших людей в Австро-Венгрії, додівали їх. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році вже пройшов третій Мараморош-Сігетський антиправославний судебний процес. Людей Австрія, Австро-Мадярщина судила за що? А вони, православні, моляться з книжок, напечатаних в Києво-Печерській лаврі. А оскільки то була друга імперія російська, то значить, що вони? Шпійони. Пройшло сто років, нинішні гонителі церкви примітивно нич не придумали довго опять назвати православних із Закарпаття шпійонами. Ну така у них примітив, ні історії не знають, ні культури, ні правових основ, нічого не знають, но мають тепер поки що велику владу, і ми просимо: Господи, образум їх, дай їм порозуміти, що вони обладають чесним народом. І зачем тот народ лишати, деколи високі ціни на світло, на газ, а ще й заборонити молитися? Ну куди вже тоді можна нести такий тяжкий крест? Господи, Ти сьогодні благослови наших людей. Ми ніколи не обіжалися, що колись нас вирізали з Європи і приєднали до Союзу, потім вийшли, вийшли в склад комуністичної України, потім незалежної. Ми рахували то промисл Божий. Де ми прийшли, там ми ся вели законопослушними. І нині виконуємо закони української держави, на відміну, що наші опоненти грубейші порушники законів. Конституцію наші гонителі розтоптали. А ми уважаємо закон основний і кажемо: Господи, поможи нам і далі бути такими отличними представниками древнього народа, котрий носитель православ'я, і терпимі, віротерпимі, етнотерпимі, а главное, у сей час війни кілька вже десятки хлопців нашого собора вже погинули на війні. Десятки уже дома сидять хворі, інваліди.
Сотні наших хлопців там на війні тепер. І ми нічим не хужі від других регіонів. Почому же так? Якісь там люди з кривими мислями на нас нападають? Да ще й нас тягнуть у суди. Весь мір сміється з того. Але ми кажемо ні. Ми в нашій державі. Якщо нам Бог судив потерпіти гонення, витерпимо. Ради чого? Щоб, може, й часть гонителів образумляться і остановляться, і стануть із нами в'єдно бути дітьми Божіїми. Божа Мати, в сьогоднішній день усім православним Закарпаття, котрі святкують праздник Собор Карпаторуських, Карпаторусинських святих, подай у руку твої благословенні даяння. Благослови наших дітей, внуків, правнуків, благослови наших старших дідиків, бабок, оті старші наші бабки, бабушки, котрі тільки заслужені, бо вони потерпіли при мадярах, терпіли, при чехах і при Совєтському Союзі мусили терпіти, то вони виставили, вистояли перед ліцом великого монстра совєтського державного атеїзма. Часть людей питається одну релігію з Турції зробити для всіх обов'язковою. Ми сказали ні. Там, де починаєте, там і зійдете. Нікуди у вас нічого не получиться, бо ми маємо православ'я тисяча сто п'ятдесят річної. Всі святії карпаторуські, карпаторусинські, моліть Бога за нас, щоб ми були добрі православні. У канонічній церкві, нині українській, де предстоятель блаженніший Онуфрій. А також щоб ми були добрі громадяни цієї держави. Вона не впала з неба. Ми її формували першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Ми її голосували, ми її создавали разом із етнічними українцями, а потому це і наша держава, і ми в ній мусимо, обязані вимог-, вимагати равноцінні, равноправні права, котрі прописані законом. Спішім до святих храмів православних, держімося нашої древньої канонічної православної Кирило-Мефодіївської церкви, бо лиш так поступаючи, знаючи добру історію, маючи в голові добру історичну пам'ять, а в серцю православну, настоящу, а не притворну турецьку віру, настоящу, ми й тут діти Божі, достойні потомки наших карпатських русинов, настоящі громадяни нинішньої незалежної країни, а у вічності віруємо, Бог оцінить нас саме такими і в'єдно зо святими карпаторусинськими зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.